Хай буде запис. Захист четвертої лабораторної роботи. Так, Попов. Редагувати, оновити оцінку. Скажіть, будь ласка, ось попередня лабораторна робота була про рядки, а зараз списки. В чому радикальна різниця між списками і рядками?
Незмін... Рядки незмінні, списки змінні.
Списки змінні, да. Створити, ну, способи створення списків. Просто перерахування, але якщо подивитись на наступний спосіб, то він <laughs> проведе до такого ж списку, да, але якщо у нас є рядок, то краще робити таким чином.
Мгм.
Ну, залежить від того, що у нас є. Якщо, наприклад, просто дві змінні, то можна і так зробити. Це якщо в нас числові. Тут з якого, з якого числа по яке буде створено список?
М, С первого по девятый с шагом в два. Ну, там там ну, там внизу чуть ниже скрин просто есть.
А, ну, по дев'ятий, тому що крок два, да? Угу. Ні, ну, мені ж треба, я ж під запис, Ярослав, я під запис, мені треба, щоб люди розуміли.
А, всё, извините.
Ну, тут дев'ять, тому що е, ну, одинадцять наступне, але воно не входить, а крок два, тому все вірно.
М, до десяти, ну, по сути. Да.
Є нормальні всі списки, способи підходять. Поверхневе і глибинне копіювання. О, створення копії повинно бути обґрунтовано. Значить, у нас є список із яких елементів?
М, незмінних.
Незмінних. В такому випадку самий простий спосіб створення а, копії списку – це ось такий, да? Від початку до кінця. Якщо, скажіть, будь ласка, ось отак, або якщо я оце приберу, а просто напишу дорівнює, є різниця чи ні?
М-да, есть разница.
В чому?
А, так с создаётся простая копия, так поверхнева. А, если быть конкретнее, то так будет посылаться на один, ну, если без этого, на один на один и тот же будет посылаться, а так создастся отдельное ко ну, посылание на другой.
Угу. Отдельний об'єкт. Буде створено окремий об'єкт.
Да.
Значить, дивіться, коли ось цих немає дужок, просто це, це ж змінні. Змінні містять посилання на об'єкт. Якщо я напишу просто посилання, то оці обидві змінні будуть посилатись на один і той же об'єкт. Все, це не копія. Це просто два, дві змінні посилаються на один і той же об'єкт. А ось такий запис, згідно з з описом синтаксису, він означає, що буде створений точно такий об'єкт, і посилання на нього буде записано в іншу змінну. Тобто ці дві змінні будуть посилатись на різні об'єкти. На різні об'єкти. А, і якщо в такому, якщо список містить всі незмінні об'єкти, то коли я змінила в одному об'єкті значення нульового елементу, то на другий об'єкт це впливає?
М, если мы нет, не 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 влияет. Ну, в плане, еще раз повторите вопрос, я прослушал.
Угу. Ну, треба було, розумієте, отут ви в slow copy і його ще друкуєте. Треба було ще надрукувати original і показати, що в original залишиться Ярік. Тобто така зміна, така зміна, вона призведе до того, що у нас вже е, будуть різні об'єкти. Ці зміни будуть посилатись на різні об'єкти. В одному буде зміна зроблена, в іншому ні. Тепер ви вірно робите, змінюєте original на такий список. В чому цей список, чим радикально відрізняється від цього?
У нас на першому, ну, на елемен на елементі під першим індексом <clears throat> стоїть не стоїть змінний об'єкт.
О, стоїть змінний об'єкт. Змінний об'єкт.
Тобто список.
Да. Ну, може бути будь-який змінний об'єкт. І тоді, якщо ми зробимо отаку копію поверхневу, то що буде?
У нас в із змінному об'єкті в оригіналі також зміниться значення.
Да, значення буде змінюватися і там, і там. А ось ви в лекції, ну я її не читала, але в відео минулого семестру, там було видно, що коли ми робимо просто копію, да, і взагалі, ось коли ми от написали отак список, що він буде містити? Він буде прямо містити оці рядки?
Посилання на об'єкти.
Да. Оце будуть об'єкти, а в списку в оцьому будуть стояти посилання на оцей об'єкт, посилання на оцей, посилання на оцей. І оскільки ці об'єкти незмінні, коли ми змінюємо незмінний об'єкт, рядок, то що буде?
Коли ми змінюємо, ну, змінюється посилання.
Буде створено, буде створено новий об'єкт, так?
І з новим посиланням.
І цей список буде посилатись уже на новий об'єкт, а Original буде посилатись на старий об'єкт. А тепер різниця. Тут те саме є посилання. Але посилання оце Відрізняється чим? Це посилання на змінний об'єкт. Значить, якщо ми його змінимо, то воно зміниться на місці, і тоді подіє на обидві, на обидві змінні. Тому Ярослав тут наводить, треба було це навести, мабуть, теж приклад, показати, що діє туди і туди. Це я іншим розказую. Я розумію, Ярослав розуміє, але якщо щось у вас вам не дуже зрозуміло, то треба вивести на друк, подивитись, що буде оця зміна впливе на, вплине на обидва об'єкти, якщо зробити ось так, або через copy, не deep copy, або copy. Якщо зробити отак, через copy, то тоді ось ця зміна оцього коля, оцього Волтер, да, вона подіє на обидва об'єкти. На обидва об'єкти. Тому і наведено приклад, що треба використати deep copy, глибинне копіювання. Тоді не тільки посилання будуть скопійовані, а й самі об'єкти. І все, ну, ось цей об'єкт точно буде зроблена копія, і все буде вірно. Значить, ще раз узагальніть, будь ласка, випад, висновок, коли нам треба copy, а коли deep copy.
Коли ми в списку маємо змінні об'єкти, нам треба вик- використовувати deep copy.
Угу.
А, тому що якщо ми створимо звичайну копію, то зміни на цю копію вплинуть і на оригінальний, об- оригінальний список. А якщо у нас ж в с- оригінальному списці, списку немає, ну, тобто всі е, з- незмінні об'єкти, тоді можна створити звичайну копію.
Незмінні. Звичайну копію. Да, добре. Тепер ще раз тим, хто буде дивитись, нагадую, сюди треба ще продемонструвати copy. Ось copy або ось такий спосіб. Вони рівнозначні, вони створюють однакові копії. Але треба показати, що є ще і copy. Так. Е, Тут треба додати до одного списку елементи іншого списку. Самий простий спосіб оцей, зрозуміло. Але Ярослав показав, що те саме можна зробити за допомогою функції extend, методу extend. Да? Бо extend, що він зробить із списком L два?
М, раскроет его по сути.
Він його розкриє. Тобто і так, і так, але це простіший спосіб, і я вважаю, що треба використовувати його. Але добре, що Ярослав показав і другий варіант. Виведіть на друк нульовий елемент списку. Список – це той же хто?
В Python список це в інших мовах це що буде?
А, массив имеете в виду?
Це буде масив, да. Тому нульовий елемент, ось ми нуль і вказали. Максимальний елемент списку. Є функція max. Написали max, і вона сама підрахує нам максимальний елемент списку. Замініть значення першого елементу списку на список із трьох елементів. Ну, тут перший, тут таке, що я мала на увазі, перший за індексом чи перший за порядком, тому тут можна, як ви зрозуміли, нульовий, значить нульовий. Головне, що як його замінити. Замінити на інший список. Ось у нас буде нульовий елемент, уже буде не звичайною константою, а списком. Видаліть другий елемент списку. Другий елемент списку. Ну, тут, оскільки ми не домовлялися, що другий – це індекс чи по порядку нумерація, то нормально. З одночасним поверненням елементу. Так, якщо ви хочете використати елемент, а потім його видалити, можна було спочатку написати е, mylist один там, да, а потім delete. Але краще відразу поєднати дві операції. Метод pop, він повертає елемент і одночасно його видаляє. Тобто після цієї операції оцього елементу, оцього елементу з індексом один вже не буде, його буде видалено. Це якщо ми за номером, за індексом видаляємо. А якщо ми хочемо за значенням, тоді треба використати remove. Remove – це не сьомий елемент, а елемент із значенням сім ми видаляємо. А до речі, що буде, якщо е, такого значення не існує?
М, Ну, мабуть, э, логично м, предположить, что exception выдаст.
Буде exception. Так. Виведіть на друк елемент списку, який має значення нуль, а значення вісімдесят вісім. Це сюди треба прийти. Як ми це підраховуємо? Це який елемент списку?
Нулевой.
L нульове. Це?
Первый.
Ну, ні.
Ну, по L, L, э, именно ого или сам список?
Ого, ого.
А, L первое нулевое.
Це, це перше нульове. Оце весь список, якщо ми візьмемо L один, то це буде весь список. Ярослав так і сказав. Це буде е, один, нуль. Це
один, один.
один, один, це один, два і це один, три.
один, два, один, три.
Значить, дивіться, як цікаво. Тут якби список у списку. Тоді це як одномірний масив піде, а це вже піде як двовимірний. Перша розмірність – це розмірність U L ось цього цього елементу, а друга – це вже те, що у нас знаходиться всередині. Створіть другу половину списку. Виведіть список на екран. Тут яка є друга половина списку? Ось взяли другу, тобто це весь список length, а друга половина це поділена на два. Але тут яка деталь у діленні, Ярослав? Тут що можна, як можна було помилитись?
М, просто поделить в э,
Да. Просто поділить. А якщо просто поділить, то це буде дробова частина з дробом, а тут повинно бути int, і тоді що треба було б зробити?
Привесь привести к инту.
Привести до integer. Отак половина і зробить, хто не дивиться захист. Але це ж нераціонально. Це було б, це так, треба було б в інших мовах. В Python є цілечисленне ділення, його і використовуйте так, як зроблено в цій лабораторній. Три останні елементи переставити на початок. Це що ми беремо? Спочатку в new list ми запишемо, які елементи
восемь, девять, десять.
з,
Ой, точнее, нет, э, с
з мінус три до кінця. Ні, все вірно, вісім, дев'ять, десять.
А, ну да, то есть Да.
А тут спочатку, не доходячи до кінця на третій елемент. І все в нас буде вірно. А ми б могли тут написати mylist, не new list, а mylist.
М, ну да, по идее.
Можна, можна.
Это ж зміна.
Тільки ми б тоді втратили цей список. Як треба було робити, залежить від того, вам потрібен оцей список чи не потрібен.
Мгм.
Якщо не потрібен, то пишемо mylist. Якщо нам треба новий список, то пишемо нове ім'я. У нас є список, значить, замість додатнього та нуля одиничка від'ємний без змін. Да. Ідемо по всьому списку, перевіряємо і створюємо новий. І мені треба саме так, як зробив Ярослав. І це говорить про те, що він не шукає відповіді в інтернеті. Він аналізує е, матеріал, який викладено в лекції, і на базі тих знань він виконує лабораторну роботу. Ті, хто тупо шукають відповідь в інтернеті, тут дадуть іншу відповідь. Вона буде кращою, але це тема наступних занять. Це не тема сьогоднішньої лабораторної. Мені треба, щоб ви зробили, виходячи з тих знань, які у вас є. Ось Ярослав це і зробив. Чому це добре? Тому що він намагається із свої знання підтвердити, написавши код, а не намагається знайти відповідь в інтернеті. Розумієте? Мені треба, щоб ви е, виходили з своїх знань. Непогано можна було так зробити, а потім ще пошукати в інтернеті інший вихід. Але то вихід, який ми будемо вчити на наступних парах. І ви побачите, як це можна зробити набагато краще. Але зараз ви того не знаєте. І що гарно у Ярослава, він робить сам, він не шукає відповіді. Оце відповідь каже про те, що він не шукає відповіді в інтернеті, а виконує лабораторну роботу, використовуючи свої знання. А не просто тупо знайшов і переписав мені сюди, а потім каже, та тільки я не розумію, що тут написано, да? <laughs> Бо просто в інтернеті буде інший код, тому що воно буде по-іншому, коли ми вивчимо ще додаткові можливості Python. А це звичайні можливості звичайної мови. Є список від більшого до меншого, відсортовуємо в зворотньому напрямку. Є. Числові елементи. Підрахуйте суму елементів списку та виведіть її на екран. Різні типи. Так, print num, total. Тільки, а ось чому, Ярослав, чому не sum, а total? Можете пояснити?
Ну, решил взять другую переменную. Можно было снова sum взять, но я решил по-другому назвать.
Ну, а, ну, а чому? Як? Поясніть, чому sum? Дивіться, коли я бачу sum, я розумію, що це сума. Коли я бачу total, я не знаю, що це. Чому тоді total? Ну, може, у вас є якесь інше обґрунтування, чому total?
Да просто захотелось так.
Просто щоб не sum. Ні, давайте не.
Да.
А якщо немає обґрунтування, чому total? Тому що, дивіться, ось ми так пишемо. Значить, коли я ось не буду бачити оце все, а побачу, ну, фрагмент коду, код великий, да? І я бачу тільки оцей фрагмент. Я можу сказати, що таке total? <coughs> Ні. А якщо я бачу sum, то я розумію, що це сума. Може, ви не хотіли, щоб співпадало з сумою, з іменем функції? <coughs> Можна було написати сума. Ну, не знаю, мені здається, що краще було б використати. Я вже боюсь так наполягати, хоча, ще раз кажу, мені здається, що краще було написати сума. Але хтось у відгуках написав, що Буравльова вважає, що тільки вона права.
Ну, я взагалі-то кажу, що не я права, а що я вважаю, що так краще. Я вважаю, що так краще. Але е, якщо склалося враження, що я вважаю, що тільки я права, то е, ні. Може, вона так виглядає, я спробую якось інакше формулювати свої зауваження, бо <coughs> я можу пояснювати, чому я так вважаю. Ну, якщо це не синтаксис мови, тоді да. Тоді це так, тому, не тому, що я так думаю, а тому що це синтаксис мови. Да? А якщо можна так або інакше, то це моє бачення, як треба. Моє бачення, воно може не співпадати з вашим. Іноді це може бути обґрунтовано, бо може бути так, може бути так. А іноді мені здається, що ніяк обґрунтувати те, що ви зі мною не згодні. Але намагайтесь обґрунтувати, якщо ви зможете, то я буду з вами згодна. Але не претендую на істину в останній інстанції, бо істини в останній інстанції, мабуть, не існує. Да? Значить, ще раз, якщо виглядає, що я вважаю, що тільки я права, то я так не думаю. І спробую контролювати себе. А добре, що хтось написав це, розумієте, це мені інформація до, до роздумів. Ну, якщо хтось із вас не писав, то не признається, я не знаю, мені не кажуть хто, да? Щоб ви не боялись висловлювати свою думку, бо мені не кажуть хто. Мені б не сказали це, я запитувала, які зауваження до мене є. Ось було таке зауваження. Використовуючи свій наступний список. Range. Ось тут я просто не пам'ятаю точно лекцію попередню, там, де розпакування. Таке розпакування у нас було, ми вивчали, що це розпакується на три змінних.
Ну, пример был в лекции.
Було, да? Тоді нормально. А як інакше могло бути, якщо от людина не пам'ятає про цю зірочку, як інакше можна було це написати?
два девять два. Ну, в плане просто
Ні, ні, ні. А в мене є список. Тоді як?
э, списком. А, ну, то, наверное, L нулевое, запятая, L
L нульове, L перше, L друге. Відмінно. Дуже добре. Дуже добре. Створити новий список із користувача N, N два. Ну да, якщо по N два включно, то да. Відразу перетворили в integer, оскільки нам треба число. Ага, ага, а от ні. А от ні. Це дуже добре, але це ви що використали?
генератор.
Генератор. А ми його ще не вивчали.
Ну, я зарахую, ви не знаєте назву, а все, але, мабуть, все-таки треба було якось через цикл зробити, бо ми не вивчали генераторів. А ви сіли, чи ви самі вже генератор проходили, чи сіли шукати?
Да, не, ну я <chuckles> до ш- до шестой сделал лабораторной.
А, ви вже вивчили генератори. Угу. Да, ну ось тут приклад, коли можна порівняти. Дивіться, ось як, <coughs> ось як треба, як виглядає код без генераторів і як виглядає код з генератором. Генератор – це наше все. Ми не вивчали з вами а, LINQ в C-Sharp. Це якби, ну, чи можна сказати, чи ні, що це аналог генераторів в Python. А мені здається, що Катерина Олександрівна встигає і розказує A P I в Java. Це схожі способи, ну, воно інакше синтаксично виглядає, але це схожі способи, просто по-іншому реалізували, ну, синтаксис, а схожі способи роботи, які дозволяють в один рядок зробити те, що треба витрачати багато рядків. А до речі, у вас в одній групі Катерина Олександрівна, а в іншій хто? Хто з нею викладає Python? Ой, Python, Java.
Вроде как, э, Фаленкова, если не ошибаюсь.
Хто?
Фален
Фалінкова?
Ну, у нашій групі вона веде у всіх підгрупах.
А, у всіх? А може, тоді вона у всіх і викладає.
Мгм.
Треба буде в неї запитати, хто з нею. Там, так, створіть список. Да, тут просто використали функцію split. Split, і вона нам перетворила рядок у список. А якби тут було не проміжок, а кома, тоді що б змінилося?
Ну, в первый элемент hello добавилась еще б запятая.
Ні-ні, замість проміжків стояли коми.
А, ну мы б мы бы разделитель бы поменяли.
Тоді в split треба було поставити кому.
М, запятую, да.
Є два списки, щоб отримати список. Append, ну це вже у вас було, да, додається прямо. <clears throat> А тут extend. А скажіть, будь ласка, в чому різниця в параметрах extend і append? Що може бути в extend?
Ну, extend.
Послухайте питання.
Давайте.
Що може, що потрібно бути в extend в параметрах, а що, а, що в append?
Ну, в extend мы должны передавать список, э, к ну, который расширит, э, изначальный
Ну, там який об'єкт, ні, тебе, там повинен бути який об'єкт, як він називається?
М, щас.
Та невже ж спіймала, що хоч щось не знаю. Який об'єкт? Ось дивіться, я можу тут написати.
Змінний?
А?
Я не знаю. Змінний? Я не знаю.
Ні. А ось дивіться, я тут можу написати просто сім. Сімочку.
М, а, нет, потому что оно выдаст ошибку.
Ну, а в append можу.
Ну, потому что да.
Тобто тут який повинен бути об'єкт? А ось квадратні дужки сім можна.
Послідо послідовність якась чи що?
Ні, як такі об'єкти називаються? А хтось знає, що хочу запитати, що я маю на увазі, як, який термін, як такі об'єкти називаються?
Іт Іт ітерабельні, не знаю.
О, отлично, не, не спіймала. Extend приймає завжди ітерабельний об'єкт. Він повинен пройтись по об'єкту. Якщо об'єкт не ітерабельний, по ньому не можна пройтись. Тому в append може бути звичайне, змінна, сім, константа, а тут не може бути, бо вона не ітерабельна. Добре. Наступне так, щоб отримати. А, а в зворотньому напрямку, да. Угу. Так. Ну, ці уже ми на всі ці питання Ярослав уже відповів дуже добре. А знаєте, тільки що я там додала, зараз, якщо ви вперед йдете, там, де пакети, я буду доробляти. Я там написала, що завдання у розробці. І з двадцять першого, двадцять першого по двадцять сьоме, там ні, там ще завдань реальних немає толком, там треба переробляти. І там, де пакети, там буде завдання змінено. Я зараз допрацьовую. Якби ж світло було, я б уже допрацювала. Тільки сядеш, світло вимкнули. А зараз це світло піде на пари в мене. Дуже добре, нічого не можу сказати. І ви продовжуєте працювати, Ярослав?
В плане? А, на работе?
Да, на роботі.
Ну, честно говоря, нет.
А, тоді зрозуміло. Бо я думаю, ну це неможливо і працювати, і так займатися. Це. Так. А Кіта не в моїй підгрупі, мені здається, зараз.
Це інша підгрупа.
Можно Павельчук третью?
А,
А ви запис вимкнули?
ой, ні, дякую. Я вже забула.